Привіт, друзі! Ну що, відчуваю себе як той Челентано у Франції був, а я в Україні. Там, поки він дрова не перерубав, <laughs> всі до роботи не пішов, так само і я. Років 3 вже обіцяю Олені зробити лавочку. То немає часу, то немає настрою, то одне з другим. А зараз така і погода кисла, сира, туман стоїть. І настрій не сильно, але я знаю, що настрій гарний з'являється лише в роботі. Коли ти працюєш, відходять інші думки, працюєш, сконцентруєшся і час нормально проводиш, так, як би сказати, тихо і спокійно, і робиш корисну справу. Чим ми сьогодні займемося? Зробимо лавочку, пройдемося по розмірах, по всіх питаннях, які я буду з чим зіштовхуватись, так, щоб ви не шукали. Вийде в результаті, що я не знаю, таке Олена мені там понамальовувала, понаказала тих фото таких там з тим усім. Вибрали класичний момент, такий, що було і гарно, надіюся, що зручно, як вийде, не знаю, і дешево, і сердито. Ну, по мірі того, якби це можливо. Значить, писали ви мені за ясен, що Дмитро, не грайся з тим ясеном, не потрібен він. Покрути, викрути, не сильно буде довго стояти. Для таких речей саме краще це підійде ялина. Є ялину ми різали, зрізали, нарізали досок, взяв таких пару звідти з себе з загашника, не більше того, як би сказати. Менша купочка то стала, але не настільки, ще вистачить там і вистачить. Основне, щоб було здоров'я, над чим працювати. По всіх питаннях, які будуть зіштовхуватись з цим процесом, я зараз розповім, покажу. І ще хочу вам показати одну цікаву річ. Перед тим, як перейдемо до роботи, хочу ознайомити вас з такою електричною циркулярною пилою Vitals Rg 2320 HFAS. Така потужна циркулярна пила, яка пригодиться у будівельних роботах, та й взагалі біля кожного господаря повинна бути, де щось відрізати, підогнати. Така циркулярна пила працює що під 90 градусів, що під 45. Має в комплекті 235 круг, інструкція по експлуатації, опорна планка і ключ для відкручування і закручування самого диску. Доволі гарний, якісний інструмент, має таку алюмінієву плиту товщиною 5 мм. Як бачите, що спочатку йде такий зібраний під кутом для того, щоб м'яко було входити по дереву. Регулюється по шкалі кут нахилу диску по відношенню до самої платформи.
Регулюється сама плита шляхом відкручування оцього фіксатора і виставляєте від 0 до 55 градусів, куди вам потрібно десь вирізати під кутом, скласти якусь таку певну конструкцію в інтер'єрі, в дизайні та й взагалі по роботі це доволі така класна тема. Спереду вставляється така планка, направляюча, десь відрізати по довжині, яку потрібно вам, дощечку, якусь певну планочку, що потрібно, ви зафіксували, що сьогодні буду використовувати, перерізати нею. Диск може прорізати глибиною 82 мм, це при кутові 90 градусів, при куті 55 градусів може різати 62 мм. Спереду стоїть така прорізь на плиті, як бачите, 0, це 90 градусів, і 45 градусів позначка, щоб виставляли. Також знаходиться така лінійка, якою можна користуватися при потребі. Плитою можна виставляти саму глибину прорізу, яку вам потрібно. До упора натискається цей рычажок, і ви можете виставляти по шкалі глибину самого порізу. Тобто також якісь зібрати десь фельдс, якісь таке питання за допомогою такої опорної планки можна цю функцію легко зробити. На 0 зафіксували вниз і вже не порушно. Стоїть на диск такий захист, що ви рукою туди не підлізете, тобто річ, біля якої потрібно працювати з уважністю. Захист є, питань немає. Щоб не гупало, не тарабанило, встановлена така накладка прорезинена, що, як бачите, що немає такого удару, вона поглинає стукіт металу об метал. Пускова кнопка, право-вліво, кому під який палець зручно, тобто, бачите, можна його звідси нажати, можна звідси, без якого ви не натиснете сам пусковий, як би сказати, пускову кнопку. Натиснули її, чи з цієї, чи з цієї, як буде зручно, і вже тоді натискається сама кнопка. Шнур для під'єднання в електромережу має довжину 4 метри, гнучкий. Оце, що довжина його, тим добре, що якісь робите немаленьку річ, якусь столешню, де ви можете під'єднати і обійти кругом, тобто не потрібно якісь ще під'єднувати переноски і інші речі. 4 метри довжина. Самий корпус вмонтований лазер, який буде направляти вам різ, вмикається натисканням зверху кнопки, доволі зручно, під руками ввімкнули, вимкнули. Як бачите, що зараз світленько, але просвітлює десь приблизно, на метр вперед. На корпусі встановлений фіксатор для зажимання самого диску. Принцип так, як на болгарках. Притиснули, поставили диск і зажали. Весь корпус зроблений з якісного пластмасу. Ті деталі, де береться руками, фіксується такий, антискользний Така резина, що взяли і в руках, якби знаєте, як приклеюються в руки, щоб працювати і працювати. В комплекті йде 235-й диск з такими шкрабаками. Нажимаєте ззаді фіксатор і добре затягуєте цей болт. Тут знаходиться функція м'якого пуску, тобто добровільно десь різко з рук тікати, видиратися і бігти вона не буде. Запускаємо. Вібрація відповідно до даного інструменту 4700 обертів у хвилину, тобто так, немало. М'яко в руках, щоб там щось такого, як би сказати, незрозумілого немає. Перед роботою перевіряєте кут 90 градусів, тобто відношення самого диску до платформи, як бачите, тут співпадає. Якщо виникають якісь певні питання, то ви підкалібровуєте, то можете тут взяти, підрегулювати. Доска дубова, товщина 60 мм. По правді я щось і не відчув, що воно пішло. Пішло м'яко, але зрозуміло, що диск новий гострий. Погляньте, яка різь. Ніяких таких питань абсолютних немає. Дуб сухий, такий засухий дуже сильно, добре. Як бачите, що зріз як відшліфований. Рівненький. До діла. І зараз ріжемо під 45 градусів. Доска 60 мм. Тут ця платформа виставляємо на цю позначку 45 градусів. Пробуємо. Глибина під 45 градусів 62 мм, так як доска 60, то вільно дістала. Погляньте, який зріз. Просто прекрасно. Погляньте, під 45 градусів просто прекрасно. Гарний багатофункціональний інструмент, такий інструмент, який пригодиться кожному господарю, хто хоче працювати і займатися, і робити для себе, і не лише для себе, а займатися професійно певні речі. Ну, розмовляй, не розмовляй, друзі, а робота Буде стояти ще четвертий рік. Ні, четвертого року не буде. Працюємо, починаємо сьогодні. А коли закінчимо, тоді закінчимо. Доска в мене 17,6, навпіл буде 8, 8,8. Значить, виставляємо опорну планку на 8,8, фіксуємо і ріжемо. Гарантія 36 місяців. І зараз запустимо ці рейки на рейсмус, заодно й побачимо заточку ту ножів, як заточував, що до чого, чи буде залишати якісь борозни на ній, чи ні. Дуб пробував, ясен пробував, ялину не пробував. Ну, по суті, повинна піти легше. Запускаємо.
Ну, щоб я був задоволений чистотою роботи, то звісно ні. Погляньте, отут, де сучок залишає такі зариви, ну по ямках, ну, так аж сильно візуально то немає, але все рівно шліфувати потрібно. Погляньте, яка текстура. Це просто шедевр, що створено природою. Що по товщині, суть, щоб вони були однакові за товщиною. Було 4,8, мені здається. Зараз 4,3. 4,3. 4,3. Сказали, що на диво? Ні, то не на диво. Погляньте, 4,3. Воно площину, товщину доски забирає. Все добре. А от те, що не чисто працює, то швидше за все, оце все точення болгаркою. Ну, такий крайняк міг би бути, але все ж таки краще це все робити на професійному обладнанні, десь на заточування на станках відповідних, тобто там, де цим займаються. Одне, що зараз де потрібно ще пройти по реброві, звідти, звідти по реброві, щоб були однакові. Буду варити саму раму під лавку з профтруби 50 на 30. З додаванням профтруби 20 на 20 для зміцнення самої конструкції. Значить, спочатку були зварені такі квадрати, два, врізано по висоті 64 сантиметри, 65 сантиметрів, на квадрат вийшов на 45. Але з урахуванням того, що забирайте 45 мінус 6 сантиметрів, так як профтруба 50 на 30, 3,3, 6 сантиметрів, середня виходить 39 сантиметрів. Ця перемичка і ця. Виставлено на площу рівно, рулеткою чи під косинець виставляєте, щоб вони були рівні, однакові, тобто по діагоналі пробиваєте, зварюються, ставиться зверху аналогічні такі профтруби, прихватюються, відміряється Хрестовина, тобто, щоб однаково було, і приварюється. Далі були вигнуті такі для спинок. В одну сторону це до сидіння 45 см, в іншу 48,5. Ну, по правді вам скажу, що сюди пішло профтруби 6 метрів 50 на 30, то спочатку варилися уявно оці квадрати, а вже з того, що залишалось, мені здається, там два шматки по 94 чи по 96 сантиметрів залишалося, вже з нього і було вигнуто, ну, якби профтруба 45 сюди на сидіння, менше, щоб спинка була трішки вище, вирізаний 45 сантиметрів було відмірено, вирізаний кут, такий клинчик, зігнуто і зварено. Вимірялося по стулові з будинкові, взялося, ну, от те, що спинкою зручно, комфортно, значить по ньому і цей такий кут і робився. Приварювалось по висоті, якщо брати знизу до верхньої частини 44, відмірялось 44, 44, лінія проводилась, ставилось, приварювалось, але ставилось так, щоб ця спинка виходила отут на кутик такий, щоб вона не сюди стирчала, і ця спинка, ну, ззаді був цей квадрат, і не вилазила туди. Тобто так, щоб було рівно. Були зварені таких два бильці і усилено профтрубою 20 на 20. Для того, щоб можна одразу присверлити сюди такі рейки. Рейки плотна, 45 вийшла товщиною на, не пам'ятаю скільки, на 8, мені здається, що така плотненька. Але з часом могло б це якось трішки розійтися, розгулятися, ну таким плавати. То усилилось 20 на 20 і посередині ще також буде все прикручувати. Щоб така була міцна конструкція. По ширині самих рейок трішки я вкоротив і зробив на 1,40 м. Так як то, коли заходило в рейсмус, трішки та виборка не сильно сподобалось. Краще відріжу, 1,40 м, в принципі, двом-тром щільно можна всістися. Двом вільно, а тром щільно. Ну, якось так. Трішки потрібно шліфанути ці доски від цих задирок, ну, щоб так робив одразу рейсмус, що нормальний рейсмус і повинен робити, взагалі б йому ціни не було. Ну, в принципі, однакове та й добре. Що буде потрібно зробити, це зараз пройти таку окантовочку фрезером. Щоб воно, ну, візуально хоч якось було не так сильно і просто, ну і не сильно з пафосом. Ну, хоч з пафосом це голосно сказано. Ну, якось так непогано виходить.
Легко і просто. Саму металеву раму на фарбування, це на лакування. І маємо такий результат. Важкувата вийшла, кілограм, ну так 60 приблизно, але добре вітром не здує. Вже так докручую бильця оці на під руки, тут щоб ну, якби зручно так було і симпатичніше виглядало. Думаю, Олена 3 роки очікувала її. Новий рік на носі. Непоганий би і подарунок. Своїми руками подарунок найдорожчий, як би сказати. Вона мені інструмент підкидає, щоб я працював, а я ж повинен щось зробити у відповідь. Тому виходять такі речі, звісно, класним якісним інструментом їх робити набагато краще, легше, зручніше. Не дивишся, чим відрізати, чим зробити окантовочку собі є під руками, коц-коц зробив і все. Ну, такий вигляд має. Трішки з фарбою ми про цей, бо на банці якби була один колір, такий вишня гнила, а вийшла вишня недозрівша. Ну, все рівно якось виглядає. Ну так, незвично і непогано. Такі підлокотнички, щоб сісти, спертися, подумати, відпочити і працювати далі. Кого цікавить, друзі, інструмент, щоб зробити такі речі, в описі під відео я залишу посилання. Працюйте, робіть і майте, звісно, результат. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить!